Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Якщо казати в загальному випадку, то в принципі да. Я залишився задоволений, тому що, ну, я думаю, що не секрет, сьогодні ми грали в меншості. От. Ну, це футбольне життя, я думаю, що є кому дивитися за цими всіми ділами, тому що ми вже втомилися, чесно кажучи, комусь щось доводити. От. Єдине, що можу сказати, що хлопці сьогодні витримали майже всю практичну гру. Ви бачили, що були і судоми, і травми. Тобто я вважаю, що задля таких ігор і, в принципі, проводиться чемпіонат другої ліги. Тому що коли одна команда на голову вище іншої, я думаю, що не дуже цікаво дивитися і глядачам такі ігри, а такі ігри, коли грають практично рівні суперники, от, то я думаю, що глядачам сьогодні було цікаво, вони не нудьгували.
Насправді принципова дуель. Зрештою, на футбольному полі бачили рівну гру. Жодна з команд не діяла першим номером, десь були якісь контрвипади від обох колективів. Ви десь розраховували на такий перебіг поєдинку?
Ну, справа в тому, що ми намагалися грати першим номером, ми не підлаштовувалися під суперника, але ви ж розумієте, що футбол це така гра, що інша команда теж на щось сподівалася, у них були свої козирі, і ми намагалися грати першим номером, але так вийшло, що спочатку там одна команда переважала, потім інша, і так качелі майже всю гру вони були.
Протягом поєдинку тренерський склад активно апелював до головного арбітра поєдинку. У кількох епізодах були там суперечливі рішення на думку ваших колег, вас. Що можете сказати, чи залишились задоволеними загалом суддівством?
Ну, ви знаєте, якщо я скажу, що я думаю, то наговорю ігор на 5 дискваліфікацій зразу. Тобто я не буду це коментувати. Ми готувалися до цього, скажу чесно, тому що команда суперника, ну, не буду коментувати. От, так що це їхні діла, якщо вони вважають, що це правильно, ну, хай вони так грають в футбол. Але це до пори до часу. От, ми на це до цього готувалися, але, ну, звісно, що емоції беруть угору.
Є. Дуже дякуємо.
Ну, старт був результативний, ми забили, хоча пропустили два гола практично одинакових. Будемо розбирати ці помилки. По першому тайму 2-2. Ми розуміли, що буде важко, тому що команда «Хуст» дуже швидкісна команда, швидко переходить з оборони в атаку. Ми говорили футболістам це, десь справилися, десь не справилися. Другий тайм ми зіграли краще, зіграли десь більше на контратаках, мали моменти, щоб забити. Ну, я думаю, в другому таймі втома далася в знаки, все-таки жарко, емоції, тому десь реалізації не хватило. Я рахую, що Великий такий вплив на те, що Майтак травмувався, наш нападник в першому таймі, і ми розраховували на його швидкість десь в контратаках. Ну, 2-2, нічого не поробиш.
Ну, з боку, принаймні, мені видалося, що жодна з команд не діяла першим номером. Рівний футбол був як в першій половині зустрічі, так і в другому таймі. Ви десь розраховували на такий хід поєдинку?
Ну, розумієте, і ми, і команда Хуст, вони хотіли перемогти, тому тут кожна помилка, бачите, ми помилились два рази, нам два забили. Вони десь помилились, ми забили. Голи забивають з помилок, тому грали осторожно, і вже коли рахунок 2-2, бо футболісти підсіли, розуміли, що десь якісь, <laughs> як то кажуть, якась помилка може вирішити долю матчу.
Як будете вже налаштовуватися на наступний тур, на наступний поєдинок, на наступного суперника?
Ну, в звичному режимі приїдемо, буде відновлення, потім буде недільний цикл, де ми будемо готуватися до суперника, граємо заключну гру вдома, граємо для вболівальників, для ЗСУ, і багато хлопців, вболівальників зараз на передовій і дивляться футбол, і тому ми граємо тільки для них і дякуємо їм. А так, ну, будемо надіятися, що вдома здобудемо три очки.
Так, ми розраховували на друге місце, нам треба було перемагати обов'язково, тому що, як і Хусту, ми боролися за першу лігу, за перехідні матчі. Але це футбол, як бачите, сьогодні була дуже насичена гра, дуже цікава для глядача, так що мені здається, що ми показали шоу, те, що потрібно глядачам на трибуні, те, що повинно бути взагалі у футболі. А з приводу моєї заміни, так, я вийшов під, ну, вже коли були, треба було виходити, коли ми грали 11 на 11, але там видалення було чисте, як на мене. Потім я вийшов, так, ми чуть зберегли м'яч. Потім було червона картка теж по ділу, так що з приводу суддів я не хочу це обговорювати, але, як на мене, судили дуже нормально. І з приводу цього ми тут чисті.
Як можете загалом оцінити гру у цьому поєдинку, як налаштовувалася на це протистояння, зважаючи на те, що обидві команди ведуть активну боротьбу за другу сходинку і за підвищення в класі?
Ми на кожний матч налаштовуємося як на перемогу, тому що нам треба були очки, я ще раз повторюю. І ми тренувалися 5 днів, щоб виграти сьогодні. Нам не вдалося, це футбол. Ми зробимо помилки, аналіз і вийдемо на чайку і теж будемо перемагати. Будемо налаштовуватись на матчі як на останню гру, і нам треба перемагати завжди.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.